Привіт, малята! Сідайте зручненько і слухайте тихенько. Я підготувала для вас історію про тваринку, а про яку відгадайте. Має дуже прудкі ніжки, наставляє грізно ріжки на великого собаку, той сховався з переляку, а дасте ви їй травиці, кухлик чистої водиці, молочком вас пригостить. Хто вона? Ану скажіть. Слухайте підказку. Вірно, це коза. Вгадали. Тож слухайте і дивіться уважно.
Коза – одна з перших диких тварин, яку приручила людина. Вони супроводжують нас протягом всієї історії людства. Однак мало хто знає, що це дуже розумні тварини. Кози навіть часто виступають в цирку, адже цих кмітливих тварин легко дресирувати. Вони чудово запам'ятовують дії, команди, розрізняють інтонацію, слова, колір і навіть окремі звуки. А домашні кози застосовують кмітливість, щоб отримати щось смачненьке або відв'язатися від прив'язі. Живуть кози у хліву, у будиночку для великих тварин. Коза – невелика домашня тварина. Тіло її вкрите густою гладкою шерстю, мордочка довга. У кози великі сірі зелені очі, на голові два великі стоячі вуха і оченята. Такі вуха потрібні, щоб краще чути небезпеку. Зверху стирчать два роги, вони невеликого розміру, але міцні. Коза любить похизуватися ними. У цих кіз роги були прибрані задля безпеки, а взагалі роги використовуються для захисту від ворогів. Кози можуть мати різний колір – коричневий, білий, чорний або навіть поєднувати собі декілька кольорів. Тулуб у кіз великий і іноді з загривком. Ноги у кози високі, міцні, стрункі з чутливими копитами. Хвіст короткий. Він зазвичай відганяє мух і комарів. Ці тварини мають хороший зір, слух і нюх. Вони граціозні і спритні, швидко бігають, добре стрибають, можуть лазити по крутих схилах гір. Також кози вміють добре плавати. Ці тваринки справжні лисуни. Кози дуже люблять солодкі пряні на смак продукти. До того ж вони дуже чутливі на улюблені запахи. Кози – це травоїдні тварини. Вони щипають травичку на луках і полях, об'їдають листя й молоді пагони дерев і чагарників. Тому там, де пасуться кози, кущі невдовзі зникають. Вони не мають зубів, тому траву вони щипають, а не відкушують. Домашні кози полюбляють пасовища, багаті на трави. Через любов ласувати коза часто куштує навіть неїстівні предмети, а от зіпсовані продукти коза ніколи не їстиме.
Саме тому їх вважають дуже охайними і чистими тваринами. Вона набагато вибагливіша до чистоти, ніж корови, свині, вівці, кури і навіть собаки. Ці тварини визначаються спокійним характером, вони невибагливі, не вимагають особливих умов або кормів. Коза приносить людям неабияку користь. Всі знають, що козяче молоко дуже корисне, а крім того, чудово підходить для вигодовування малюків. Козяче молоко є дуже поживним і набагато кориснішим, ніж коров'яче. Його можуть пити навіть люди з алергією на коров'яче молоко. А ще воно дуже смачне. Ще деякі види кіз можуть давати вовну й пух. З них виготовляють приємний і зручний для людей одяг, але такою шерстю можуть похизуватися не всі види кіз. Люди піклуються про тварин, годують їх, збирають молоко і виводять на пасовище. Дитинчат кози називають козенятами. Кози дуже цікаві тварини і добре налагоджують комунікацію з людьми, вміють випрошувати їжу, роблячи жадібний вигляд. З козами можна подружитися, але тварини є непрогнозованими, тому слід питати у господарів, чи можна підійти ближче до кози та погладити. Піклуйтеся про домашніх тваринок і не ображайте їх.
Ось моя розповідь і завершилась. Сподіваюся, вам сподобалось і ви дізналися багато нового і потрібного. Тепер ви знаєте все про козу. До побачення, хлопчики і дівчатка. До нових зустрічей. Гарного дня. Бувайте!